Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного з нас змінилось. У когось більше, у когось менше. Щось стало іншим на певний час, а щось назавжди. Ми переоцінили свої цінності, переосмислили чимало речей або ж перебуваємо у стані переосмислення. Ми маємо свої погляди на якісь конкретні ситуації, і вони не завжди збігаються з думкою інших людей. Але ж ми завжди можемо домовитись, укласти такий собі колективний договір. Бо у всіх нас спільна мета, і це те глобальне, що всіх нас, українців, об'єднує. Бо маємо вчитись жити у нових обставинах за новими правилами. Нові правила – так називається проєкт, котрий реалізується на Радіо Самара. Тут ми обговорюємо різні ситуації, які найбільше обговорюють павлоградці в соцмережах, на вулицях, які викликають інколи гострі дискусії. Спробуємо дійти якогось компромісу. На самому початку повномасштабного вторгнення Росії багато людей скупчуються навколо військкоматів. Це були і військовозобов'язані, і резервісти. В чергах було багато жінок, приходили люди і поважного віку, черги були дуже великими. Люди розповідали про черги і прохали допомогти дати можливість захищати країну. Проте були і ті, хто військкомати оминав і повісток уникав. Натомість розважались у нічних клубах і кав'ярнях, і багато бійців цей факт дратував. Я бачила одне відео, де у Києві чоловік у військовій формі підійшов до розважального закладу, де гучно розважаються молоді люди, і закликав військкомати роздавати таким повістки в армію. Були навіть випадки, коли повістки вручали як покарання за якісь порушення, наприклад, комендантські години а чи правил дорожнього руху. Як ставляться до подібної практики самі військові? Чи потрібно роздавати повістки у розважальних закладах? Розібратися у цій ситуації нам сьогодні допоможуть експерти студії, і то є парамедик медичного батальйону «Госпітальєри» Сергій і павлоградський волонтер Дмитро.
Вітаю.
Вітаю.
А за кермом буду я, Тетяна Верба. І перш ніж почнемо обговорювати цю тему, пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці. Наші кореспонденти походили вулицями міста і зібрали думки перехожих.
Розважальний заклад – це для того, щоб люди розважались. Ну, їх можна визвати в воєнкомат повісткою. Якщо він не прийде по повістці в воєнкомат, тоді є поліція. Воєнкомат нехай обращається в поліцію, полі-, поліція його приведе.
Такі от вручення повісток в непристосованих місцях, там, десь на вулиці, в клубах і ще. Це, по-перше, люди, які не хочуть воювати, вони не мотивовані, з них погані бійці будуть на, на фронті. Це обуза для тих, хто там воює. Ну, Ті, хто, як кажуть, бажає воювати, ті самі йдуть, записуються, все. Має.
Сенсу немає давати повістку, то немає з нього воїна, ноль. Це перший труп зразу, він буде тягарем у воїнів на ногах, буде тягарем, бо буде опікуватися ним, бігати за ним. І вс... Коротше, тільки біда буде від того всього.
Существует закон, надо действовать по закону. Чего это вручать повестки в этом самом? Есть закон, по закону действуйте.
По закону вызывают военкомат и пускай.
Ці документи повинні надавати офіційно. Або офіційно, ну, ну на дом офіційно це не, не, не приходять, це повинно людину визвати воєнкомат.
Якщо вона не приходить?
Є поліція.
По закону действует.
Воєнкомат це так, це так же, як і поліція. Люба людина повинна прийти, якщо воєнкомат визиває. Прийшов воєнкомат і там уже вручать офіційно повістку. Адреса у них є, хоча б человека прислали з бумажкою, що тебе визивають в воєнкомат.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Як бачимо, павлоградці не одностайні у цьому питанні. А як на вашу думку, чи потрібно роздавати повістки у розважальних закладах тим, хто там відпочиває або в інших громадських місцях?
Я рахую, що не потрібно роздавати повістки у громадських містах, на блокпостах. Ну, моя така думка, що військкомати повинні краще працювати зі своїми базами, формувати документи ще з шкільних років хлопців, щоб не шукати потім хлопців десь на блокпостах чи приходити у кав'ярню, поки сидиш, п'єш кофе, тобі приходять, дають повістку, кажуть, розписуйся. Це обурює людей та потім негативно впливає на таку атмосферу в Україні. Тобто має бути все по законам, якщо є закон, що кожен військовообов'язаний має отримати цю повістку, то ти маєш її отримати, піти, пройти медогляд.
Так.
Якщо ти не хочеш іти у Збройні сили, ти можеш бути добровольцем, взяти відношення у своєму батальйоні, показати, що ти служиш, проходиш службу, або ти вже був в АТО, та в тебе є посвідчення учасника бойових дій. І хлопці, які вже пройшли війну, які віддали багато часу війні, віддали своїх друзів, і зараз їм на блокпостах вручають ці повістки, і суспільство обурене. Але в, в інший час можна сказати, що е, якийсь процент людей, які просто хотіли відмазатись чи відхреститися від армії, вони отримали ці повістки.
Угу.
Але краще залишати хороший настрій у суспільстві під час війни, бо Нормальна атмосфера в Україні – це хороший настрій військових та більший процент до перемоги. Бо якщо настрій поганий, все суспільство обурене, все розділяється, перетягування цього одіяла, нічого з цього путнього не, не вийде. Багато людей, які хочуть піти у армію, але їм не дозволяють, бо вони вже надавали цих повісток, а приходить якийсь мотивований хлопець і каже, ось я хочу піти, а йому кажуть, ну давай ти в очереді там будеш, сто двадцять п'ятий.
Так.
Він стоїть сюди весь, весь день, да.
Є таке, да.
А потім йому кажуть, та в тебе тут этот, здоров'я, щось ти там.
Так. Сергію, є що додати?
А вже ж. Я вважаю, що це питання треба розглядати з двох боків. Одна сторона – це залучення людей або призив хлопців до армії у військовий час та у мирний час.
Угу.
Є таке поняття, як військовий стан. Це чітко прописано у законах нашої країни. Як, що має робитися, кого призивати, кого не призивати, де призивати та яким чином. Так, Дмитро вірно казав щодо того, що має скрупульозно та правильно проводитися документація і все правильно має робитися у воєнкоматі.
Угу. Так.
Так. Але на своєму досвіді можу сказати, що якщо ти не хочеш йти на контракт або у регулярну армію, ну то ти майже що завгодно зробиш, щоб туди не йти. Це доволі легко зробити. Але якщо ти хочеш бути корисним своїй державі і маєш е, якісь навички або здобув їх під час навчання, то ти також зможеш це знайти, як зробити, навіть якщо ти просто цивільна людина.
Навіть без повістки.
Навіть без виклику до військкомату. Багато в мене знайомих, яких не взяли у Т Р О, не взяли у З С У, не взяли в Ен Ге У. Та вони пішли добровольцями у формування там Українська добровольча армія, інші батальйони, там Карпатська Січ, ДУК. Ну, багато-багато-багато є таких батальйонів та формувань, куди можна піти і, так би мовити, допомогти своїй країні не словом, а ділом. А якщо ти не хочеш, то ти до останнього та будеш петлять і щось робити, щоб не попасти на війну або до лав армії. Чи всіх відправляють одразу на фронт? Ні, багато хто залишається у штабі, в залежності від освіти, знань, фаху і твоєї фізичної кондиції.
Тобто вручення повістки це не означає зразу на фронт. Тут ось я маю коментар начальника управління персоналу штабу сухопутних військ Збройних сил України Романа Горбача. Він говорить, що вручення повістки громадянину України у будь-якому місті, не забороненому законом, не означає миттєвого призову до армії. Воно необхідне першочергово для того, аби людина стала на військовий облік. Ця повістка в першу чергу вручається для того, щоб громадянин з'явився до територіального центру комплектування і начальник цього центру зміг уточнити його військово-облікові дані, стан здоров'я і, можливо, потім за потреби вже призвати до служби в армії, якщо він відповідає всім критеріям.
Це дійсно так, да?
Так є. Так є.
Ну, а ось скажіть, ви от були на фронті, є на фронті, ви бачили там, як воюють, гинуть ваші побратими, і от коли ви приїжджаєте в Павлоград, скажімо, бачите, як тут в кав'ярнях гучно розважаються такі молоді хлопці призовного віку, вас це не дратує?
За себе кажу, не дратує, бо я адекватно відношусь до життя. Ну, у кожного своє життя, кожен проживає своє життя як хоче. Ну, якщо це у рамках е, законів. Тобто той, хто їде на війну, має розуміти, що кожного дня, поки він на війні, у цивільному житті відбувається все так, як відбувалося до цього. Тобто нічого не зміниться. Тільки якщо фронт зміститься ближче до там якогось міста і звідти починають виїжджати люди, тобто місто вимирає. Потрібно не агресивно реагувати на таких людей, а розповідати їм, що таке війна і як все відбувається на війні, та намагатися зробити так, щоб люди розуміли, що на війні помирають люди, на війні дуже важко. І через свій приклад мотивувати людей до не такого життя, як вони проводили до цього, там тусовки, а якусь, наприклад, частину грошей вони витрачають зараз на клуби, ти з ними поговорив, вони витратили uh-huh. на щось, купили для своїх близьких, які служать в армії, допомогли їм. Тобто через свій приклад намагатися змінити думку людей до кращого, до того, що зараз потрібно перемоги.
Так, Сергію, є що додати?
А вже ж. Я також спокійно відношусь до людей, які проводять свій час у кав'ярнях, клубах, там ще десь, відпочивають, займаються спортом, живуть цивільним життям, як і жили до початку військових дій.
Так.
Але вже ніхто не буде так жити, як раніше, там, бо сирени, там ще щось.
Так.
Трохи змінилося життя у всіх нас. Але, ну, на пам'ять собі запам'ятовую, хто був причетний, а хто ні. Особисто для себе, щоб потім розуміти, як і з ким розмовляти, як до когось ставитись. Кардинального це не змінить моє відношення до людини, але якщо потім він почне комусь розповідати, що я там був там-та, там-та, на...
Угу.
ми всі бачили і були свідками, так, так, то буде зрозуміло.
Що був не там?
Багато знайомих в мене особисто, які не призиваються, чомусь їм не приходить повістка, і не йдуть добровольно. Але вони активно займаються донатом. Все залежить від сумлінності людини. Життя покаже, як до кого відставитися, і людина себе проявить, якщо не зараз, та потім проявить.
Так, незалежно від того, розважається вона в кав'ярні чи ні зараз.
Так, так.
Так, а що з цього приводу говорить закон? Ось маємо з цього приводу коментар юриста. І от юристи говорять, що вони знайшли таку шпаринку у законі, тому що закон передбачає оповіщення шляхом вручення повістки, але конкретне місце її вручення не зазначається. Тобто, згідно із українським законодавством, то не існує заборон щодо місць вручення повісток. Саме тому їх можуть вручати і в розважальних центрах, ресторанах, на вулиці під час комендантської години. Тобто, кажуть, що немає заборони щодо місця вручення, просто не вказано. Повернемось до соцмереж. Ми цю тему оприлюднювали на нашій сторінці в соцмережі. І ось маємо таке. Я пишаюсь своєю службою, і мене обурює, що мою професію принижують до рівня покарання для якихось хронів. Так написано.
Ні, ну сто процентів просто зараз такі умови, що покарання, не покарання, а ну, люди в армії потрібні. Ти себе не став на, на один рівень з тими людьми, яких заставили йти. Тобто нема такого, що ось цю людину ми заставили йти і ставимо в рівень з другою людиною. До кожної людини ж своє відношення. Це сто процентів, бо хтось є досвідченіший, хтось є новачок. Тобто ти військовий, все, ти кремень, ти повинен показувати характер та загартованість свого духу. Краще сказати, навіть якщо його як покарання відправили на службу, то він прийде до нас, і ми своїм прикладом покажемо, що він помилявся, та служба в армії – це круто.
А вже ж в мене є що додати.
Так.
Ну, взагалі, моя думка така, що не має бути строкової служби, має бути лише контрактна армія. Тоді всі будуть вмотивовані, армія буде добре укомплектована, одіта, обута, буде гарна зброя, потужна техніка і так далі. І нікого не треба буде силоміць тягнути туди. Це буде лише добровольне бажання.
Можу додати про контрактну армію. Якщо це ввели двадцять років тому, зараз би не було і мобілізації, не потрібно було б вона.
Не.
Це некоректно, ця мобілізація, бо приходять хлопці, які нічого не вміють.
Так.
Треба брати приклад з країн, які воюють постійно. Якщо брати, до прикладу, Ізраїль, то там військова повинність у кожної людини з тринадцяти років, незважаючи на це дівчина чи хлопець. Там з тринадцяти років їх кожен рік відправляють там на певний час на навчання, в них кожного стоїть зброя, закріплена за ним, та вона вдома. І під час, якщо бойові дії переходять до їх міста або їх регіону, то вони можуть стати у стрій до лав регулярної армії.
Всі готові, так.
Так, якщо і там постійно йде навчання, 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 перепідготовка, як в нас на прикладі резервістів, які раз на рік випадають з робочого процесу та їдуть до навчання.
Так.
А якщо брати Сполучені Штати, то там контрактна армія, і яка має доволі гарні умови служби. Так, це війна, так, люди вмирають, але умови, за яких ти підпадаєш в зону ризику, дуже сприятливі.
Так, і якщо там зараз умови для військових Збройних сил України, ну, якщо вони залишаться такі ж або примножаться для контрактників, я думаю, велика частина людей, які не хотіли йти в армію, вони скажуть, та ні, за таку, типу, зарплатку, та за такі умови, за такі пільги, за таку честь до військового я піду.
Так.
Просто треба там змотивувати людей і фінансово, і дати їм якусь там почот, честь.
Внутрішню мотивацію.
Да, да.
Зникне потреба роздавати повістки в розважальних закладах
Да.
Так, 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 так.
чи в якихось громадських місцях.
Але також треба розділяти на дві частини, коли це військовий час, а коли це мирний час.
Так, мобілізація справа добровільна під час війни чи ні?
От саме тому мобілізація – це питання військового часу і як покарання, ну, це не є приниженням, я вважаю, для інших військових.
Так.
Тому що, як правило, мобілізують, ну, тих, хто добровільно це робить. А ті, хто у якості покарання... Якщо людина не хоче цього робити, то хоч тридцять повісток їй дадуть, і вона е, не піде служити. Батька е, під, підійме свого старого сослуживця, ще когось, щоб його заєчка, дитиночка не пішла служити. Тому це таке поняття.
Ну, або ж будуть якісь причини, тобто його забрали, він не хоче, ну він не буде служити нормально, бо він буде там робити якісь казуси, його просто або ж приберуть звідти, або йомусь дадуть якусь там працю не на війні, це сто процентів, бо людей, які можуть підставити велику кількість військових, їх не допускають до служби на передових позиціях, бо це великий ризик, тобто нікому це не потрібно.
Так.
Бо його ж колектив його скаже, ну, навіщо він нам потрібен, залиште його у штабі, там хай пише документи і все.
Одним словом, ніякої користі немає із того, котрого силою дали повістку і забрали в армію. Але ж разом з тим, дивіться, захист батьківщини, тож конституційний обов'язок кожного громадянина.
Розумієте, це круто, Конституція, але ж, ну, в житті не все так, як і на законах. Буде захищати батьківщину тільки той, хто хоче. Кого заставляють, ну, він знайде, хто хоче, той буде. Кого заставляють, він будь-що скаже, будь-що зробить, щоб цього не робити.
Так, причини.
За грати його посадять. Він буде вважати, що він правий, та не буде робити того, що написано або сказано. Хто хоче перемогти, він буде робити все для перемоги, а хто не хоче, він і не зробить того мінімуму, який може призвести до перемоги.
А от чи викликає у вас відчуття, ну, поваги, не знаю, ті хлопці, які отак страшенно бояться все-таки повісток, десь от намагаються ухилятися?
Мені такі не зустрічаються, які прям
Не зустрічаються, да?
Ні, ну просто, ну,
е, повально...
Я таких знаю, до речі.
Як я до них відношусь?
Так.
Та ну, ну ніхто ж не, не, не скаже, що я боюсь там повістки. <laughs> Е, тобто є, є такі приклади. Я не хочу йти у армію, я хочу займатися бізнесом та допомагати хлопцям як бізнесмен. Окей, адекватна відповідь.
Так.
Е, інший каже, я хочу працювати на своїй роботі, бо в мене є сім'я, мені треба її підтримувати, але я буду робити щось інше, чим я зможу допомогти військовим або цивільним. Коли людина каже адекватну відповідь, неможливо їй сказати щось наперекір.
Так.
Ніхто ж не скаже, я боюсь, бо я хочу спрятатись, коли це все закінчиться. Так не кажуть. Якщо мені це скажуть, мене це здивує, бо мені це сказали.
Припустимо, ви знаєте таких, вам це сказали.
От, і ось якщо я це знаю, я не буду цю людину уніжати. Людина боїться спортивного досвіду. Якщо людина приїжджає на змагання з бойових видів мистецтв і каже, я боюсь, краще його не випускати на ринг, бо людина отримує фізичну травму, психологічну, та назавжди в неї буде закрите оце спрага щось здобувати. Ти своєю дією назавжди закриєш людині шлях у щось хороше, щось те, що буде прогресувати. Ну, боїться, окей. Займайся чимось другим, захочеш – прийдеш. Краще єднатися з сильними там характером, духом людьми. Вони подивляться, ну, скажуть, от крутий колектив, так як в компаніях, там у, ось у пацанів. Типа є хлопці, які там спортсмени, весело їм завжди, а є хлопці, які, ну, менш активні. І вони, дивлячись на це, хочуть затоваришувати, доєднатися до цієї компанії.
Так, так.
Також тут може бути, що ти пішов на війну, щось зробив вже багато-багато якихось справ, потім люди приходять, які два роки тому боялися, вони приходять, долучаються, і це все стає продуктивним. Якщо ти зразу скажеш, ти некоректними словами його назвеш, то через рік він не прийде, через два він не прийде і, не, і ніколи не доєднається до твоєї компанії.
Так. Дивіться, то може краще, аніж там десь боятися, ховатися десь там під земелля від повісток, може краще тренувати себе, займатися спортом, знову ж таки, якимись курси самооборони, бути готовими до якихось таких ситуацій.
Якщо в тебе батьки тебе виховують адекватно, стандартна сім'я, звичайна, яка працює, там, вчиться, свариться, мириться, здорові відносини. Я думаю, такої людини завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Там, я боюсь, я не боюсь. Тобто в кожній людині я вважаю, що не повинно переважати якогось щось більше. Тому що якщо ти сильно боїшся, ти не зробиш того, що б міг, а якщо ти не боїшся, ти зможеш нашкодити самому собі. Тобто така синергія п'ятдесят на п'ятдесят повинна бути в кожній людині, і тоді ти зможеш як бути в якийсь момент слабким, а потім вирости, чи якщо ти дуже багато на себе взяв, То в якийсь момент тебе просто твої товариші чи там сім'я, близькі скажуть тобі чуть-чуть схаменись і от віднови оцю рівновагу у своєму житті, у своїх поступках, і все буде добре.
Так. Так.
Дякую, Дмитро. <laughs> Е, моя думка така. Усім страшно. Страшно і тим в цивільному житті, страшно і тим, хто на фронті.
Так.
Але усі ми маємо можливість визначати для себе, як нам діяти тоді, коли нам страшно. Чим ти далі від війни, тим тобі страшніше. В мене батьки живуть за кордоном, і кожен день, що там у вас, ой, як там лячно, так, так, там все так погано, літають ракети, там сирена, у вас сьогодні вісім разів була повітряна тривога.
Їм страшно, так.
Та, да, а ми ну, навіть вже не звертаємо, можливо, уваги на це через те, що це постійно.
Угу. Принаймні менше, не так, як відразу, так?
Ну, менше, так, так. Люди, яким лячно, просто треба пояснити, що тобі страшно, тому що ти не знаєш, що це. Якщо ти більше починаєш розуміти про те, що тебе, можливо, очікує, то той страх буде потроху зменшуватись або наростати, і людина буде для себе вирішувати тікати від цього. Тому я вважаю, що для того, щоб не було таких молодиків, які кажуть, мені страшно піти служити, там те армія, те так вообще погано, капець, е, так, то, можливо, треба е, на роботі або на навчанні робити
Так. І десь тікати, ховатися, так?
Організувати екскурсію на війну.
е, якісь зустрічі з військовими. Можливо, ну от військовий приїхав у відпустку, і його запросити приблизно там на двадцять-тридцять хвилин поспілкуватися зі студентами або з працівниками якогось там підприємства, ще щось, для того, щоб поміркувати та повідповідати на питання цивільних, як воно там взагалі на війні.
Угу. Так.
Щоб потім, коли вже е, приходить е, повістка до якоїсь людини, вона вже плюс-мінус розуміла, що там. Тому що коли ми приїхали там, наприклад, з ротації, і цивільні люди питають, ну як там? Ну і ти, звісно, відповідаєш саме цікавеньке, що було там. Того там стріляли, там то прилітало, там е, стільки було поранених, такі поранення. Ну те, що мені цікаво. А можливо, вони хотіли би почути, що та там все very good, very nice.
Нічого страшного, так.
Да, їли, їли.
Да.
Треба вести блог, блог, відеоблог.
Да, да. Чим більше висвітлюється буденне життя військових, тим менше люди у цивільному житті будуть цього боятися та сприймати це як щось, ну таке страшне і лячне, що там відірвані руки, ноги, кишки по стінах там і так далі. Так, війна – це не добре, це погано, це ненормально, люди вмирають, але коли ти туди потрапляєш, ти інш, по-іншому на це дивишся.
Так, це не розваги.
І коли ти у цивільному житті, ти сприймаєш це як якийсь ад і тьму кромешною. А коли ти туди потрапляєш, ти розумієш, що там також є бит, є люди, взаємовідносини.
Не треба накручувати суспільство і казати, що типу, війна – це це капець, а показувати, як там люди готують, як там люди спілкуються. Типу, ну там, да, там помирають люди, але там живуть люди також, і не треба дуже боятися, ну і не треба дуже, типу, відносити, та там, та там так, як вдома.
Так. Легковажно.
Ну да, да.
Тобто, щоб люди адекватно відносились до подій, які робляться на війні. Це круто зараз там у Ютубі хлопці знімають свої відео.
Так.
Там ми сидимо в окопі, їмо.
Так.
Тут прилітає міна. Вони кажуть, ну, буває. Тобто вони своїм товаришам, подругам там показують, ось ми сидимо їмо, але може прилетіти.
Ось це реальність.
Да, це реальність, це отак. Може завтра цілий день бути тихенько, ми сидимо, анекдоти розказуємо. А може бути там бій. Тобто все отак міняється.
Так. Можливо, коли так будуть більше розказувати, як ви говорите про реалії війни, то і тоді менше будуть боятися повісток. Тож, з усього сказаного, я такі для себе основні меседжі, що повістка таки не має бути покаранням, повістка до армії. Звичайно, ніхто не виступає за те, щоб в Україні був призов із-під палиці, як то говорять за прикладом радянської армії. Можливо, мав рацію Сергій, говорячи про те, що має бути контрактна армія. Але ж ми маємо зараз не просту ситуацію, а надзвичайну. Маємо воєнний стан. Тому кожен має бути готовим стати на захист батьківщини, бо непідготовленому менше шансів вижити у цій війні. Ви згодні з таким висновком?
Так, згодні.
Цілком.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що сьогодні ми обговорювали дискусійну тему, чи потрібно роздавати повістки у розважальних закладах. І допомагали нам в цьому розібратись парамедик медичного батальйону «Госпітальєри» Сергій і павлоградський волонтер Дмитро. А за кермом була Тетяна Верба. І призначаю побачення рівно за тиждень. У цей же час будуть нові правила і нова непроста тема. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, долучайтесь до обговорень, бо ваші думки цінні для нас. І пам'ятаємо, що лише разом ми виженемо загарбників і будемо будувати нашу країну.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.